Всім привіт! Дякую за підписку на мій канал. Сьогодні поговоримо про дари темряви з майбутнього оновлення в грі. Перший дар у нас для легендарних героїв – захист занепалих. Починає кожен раунд із певної кількості стеків кістяної броні. Кожен набір кістяної броні зменшує шкоду, яку одержувач отримає від одного удару, а потім зникає. Чемпіон може мати максимум 3 набори кістяної броні одночасно. Із цього ми вже розуміємо, що буде добре виглядати на арені як додатковий щит, але треба дізнатися, скільки шкоди він зменшує. Високий бонус пробудження цього дару завдає додаткової шкоди кожному ворогу, ураженому цим чемпіоном. Кількість разів, нанесених кожній ворожій цілі, дорівнює кількості загиблих союзників. Додаткова шкода пропорційна атаці цього чемпіона. Додає один набір кістяної броні за кожне нанесення додаткової шкоди. Додаткова шкода не буде завдана під час ураження ворогів за допомогою майстерності, пасивних умінь, відображеної шкоди, дебафів отрути чи випалювання здоров'я. Це буде додатковий захист плюс додаткова шкода при смерті ваших союзників. І зараз побачимо, як це буде виглядати. Переходимо до наступного дару – тимчасові ланцюги. Зменшує швидкості кожного ворога за кожен активний баф. І високий бонус пробудження. Щоразу, коли ворог отримує 3 бафи одночасно, миттєво зменшує шкалу ходу всіх ворогів на певну величину. Це також буде круто виглядати на арені як додатковий елемент контролю. Далі переходимо до епічних дарів. Перший в нас це летальна доза. Він в нас збільшує шкоду, яку вороги отримують від дебафу отрути, що накладаються цим чемпіоном на арені. І високий рівень пробудження ще додатково буде ігнорувати 35% опору, якщо ціль уражена отрутою саме на арені. Це буде цікаво бачити для героїв отрути, особливо для Кальвалаксу, тому що він накладає багато отрути. Наступний дар в нас жорсткість. При атаці ворога зменшує захист до кінця раунду. Відбувається це один раз за удар. Якщо декілька ваших героїв мають цей дар, не можна зменшити захист противника менше ніж на 40%, а якщо це бос, то на 20%. Цей дар буде збільшувати вашу шкоду на клановому босі та на арені. І переходимо до рідких дарів. Перший – темне рішення. Має шанс заблокувати дебаф замороження, справжній страх, провокації, коли противник намагається накласти їх на вашого чемпіона. Цей дар можна буде використовувати на крижаному големі і, можливо, на гідрі.
І останній фантомний дотик має шанс завдати додаткової шкоди одному ворогові, коли цей чемпіон вражає ворожі цілі. Додаткова шкода пропорційна атаці вашого чемпіона. І високий рівень пробудження має шанс завдати додаткової шкоди при наступній атаці. Цей дар буде цікаво виглядати для ваших героїв атаки. За підсумками, дари темряви націлені на додаткову шкоду та захист вашого чемпіона. Чекаємо майбутнього оновлення в грі. Всім дякую за перегляд і мирного неба!
Death Knight out!
Life is for the living, and I'm gonna live it.